Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Чому в лисиці найкращий хвіст? Давно, ще за старих часів, у звірів не було хвостів, а мухи роєм біля вух, чим одбиватися од мух? От в лісі, на березі прямо, шле звірям дятел телеграму. Тук-тук, всім звірам в ліс прийти, тук-тук, даватимуть хвости. Найперша, звісно, як годиться, пронюхала про це лисиця. Прибігла, спритний мала хист, і вибрала найкращий хвіст, великий, довгий та пухнастий. Іде, всміхається от щастя, хвостом виляє, хить та хить. Назустріч їй Сірко біжить. Гав-гав, далеко ще брести, зосталися ще хвости. Зостались, не такі хороші, як мій, але дають за гроші. Біжи. І Сірко чимдуж подавсь. Сірку теж гарний хвіст діставсь, такий, хоч бубликом підкинь. Біжить Сірко назустріч кінь. І гі-гі-го, здоров рости, і ще зосталися хвости. Зостались, гірші вже, ніж мій, але ще є, біжи мерщій. Помчався кінь по шовку трав. Кінь теж хороший хвіст дістав. Біжить додому, аж йому зустрічається корова. Му! Чи мені йти, а чи ревти, чи ще зосталися хвости? Зостались, кинув на скаку корові кінь. На осоку похожі, шерсті зовсім мало. Хвости пухнасті розібрали. Взяла корова хвіст негожий, на осоку траву похожий. Останньою в кінці вже дня прителіпалася свиня. Хрю-хрю, зостався хвіст мені? Нема, гукнули всі свині. Де ж ти була? Спізнилась ти, забрали вже усі хвости. Зоставсь маленький, он на пні. І віддали його свині. Так кожен звір, вір чи не вір, й живе своїм хвостом з тих пір. Лисиця спритний мала хист, тому й найкращий в неї хвіст. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.